Доброго дня, шановні колеги. Дуже, дуже приємно присутнім бути запрошеним на цей захід. Іван Михайлович, дуже дякую за надану можливість і всієї асоціації. Чому саме ви? Перше питання, яке мене хвилює. Тому що оператори, що надають можливість доступу до інтернету, оператори, що надають певні телекомунікаційні послуги, займають дуже важливу роль сьогодні в забезпеченні безпеки всієї держави. І не тільки економічної, але і національної. Тому зміна парадигми побудови систем захисту, вона стосується і вас, і певним чином від вас дуже багато залежить. Я задам в аудиторію певне питання. А хто пам'ятає, звідки взялась КСЗІ от взагалі? Чому стала необхідність робити заміну, переход від КСЗІ на іншу побудову системи захисту? От хто пам'ятає, звідки КСЗІ взялося?
А вон микрофончик можно включить.
Канадські критерії. Так, звичайно. А коли це було?
1983.
Давайте нагадаємо собі, які системи, які машинні комплекси були на той момент. Ну, будувати, скажімо, те, що було прописано в канадській помаранчевій книгі на ЄС там 1045 і таке інше, ну, воно виглядає зараз так дуже, дужечки кумедно, але саме ці машини, саме ці підходи були на одному полі. Тому КСЗІ було в більшому випадку заточено саме під одномашинні комплекси, під обмежені можливості АЕС класу 1 в сьогоднішньому сприйнятті. Чому треба це було міняти? Тому що мір вже рухається гораздо далі і гораздо глибше висуває вимоги до побудови певних рівнів захисту. Тому ще в 2015 році, коли прийшло розуміння, навіть трохи раніше, що з КСЗІ вже трошечки щось не те, і були задумані і проведені відповідні дослідницькі роботи, і вийшли саме на оцю модель по РМФ. Також на чому я би хотів ще наголосити. Модель НІСТОВ, саме та, яка зараз впроваджується, це перш за все направлена в Штатах на комерційну складову цепочок поставок Міністерства оборони.
Ну, зараз Міністерство війни у них. Тому саме комерційна складова, підкреслюю, і саме комерційна складова трансформувалась в чотири цих базових профіля для конфідента, для ДСК і для інформації з більшим грифом обмеження доступу. І це дуже-дуже важливо. Хто зможе зараз в цьому залі, ну, мабуть, з присутніх по відео, сказати, а чому вдруг ще, яка ще причина була відмовитись від КСЗІ? На самом деле, що ж там в КСЗІ плохого? Є і модель захисту, модель загроз, так званий ризикоорієнтовний підхід. Є певні чітко визначені межі розробки документації, що там має бути відмічено, розуміння всіх державних органів і комерційної складової, що може відповідним чином зреагувати. Чому саме питання відходу від КСЗІ стало і або претензій КСЗІ стало дуже, ну, таким болючим і стало популярним? Хто може сказати? Олег, давай.
Споганили підхід.
Споплюжили підхід? Так. Чому? Достатньо велика кількість великих замовників, державних органів почали сприймати КСЗІ як дайте мені таку бумажку, щоб до мене Держспецзв'язок прийшов і не було у нас проблем. То на спрос рождається пропозиція. Появились компанії, які почали, скажімо, розробляти і документацію, і підходи по захисту інформації не дуже сумлінно. І це призвело до того, що ті компанії, які сумлінно ставляться на ринку до своєї праці, стали дуже втрачати. І це дуже болюча історія. Чому? Тому що з нечесною конкуренцією дуже складно воювати. Якщо компанії відносяться до своєї роботи дуже з наполегливістю, наснагою, відповідальністю, то складно їм конкурувати з тими, хто зробить ради галочки, візьме шаблон, його заповнить. Державний орган, де немає фахівців, тому що був певний період вимивання фахівців відповідного рівня, і призвело до того, що зроблено було із рук вон плохо. І Держспецзв'язок залишився сам на сам саме з от цими невідповідальними виконавцями. І це дуже-дуже погана історія. Смена парадигмы заключается на самом деле від КСЗ до РМФ в чому? Відповідальність, перш за все, за систему несе власник, тому він в новій системі буде зобов'язаний розробити відповідні вимоги, створити відповідну інфраструктуру, підготувати підлеглих, особовий склад, що відповідає за це, пройти відповідне навчання, вийти на відповідний рівень. Чому? Ставлячи підпис під листом авторизації, керівник органу або особа йому уповноважена приймає на себе зобов'язання у відповідальності. І саме в цьому знаходиться от та соль. Тут не вийде відповідальність цю розмити, сказати, це мені ліцензіат гарний або невідповідальний щось підготував. Ні, він має ставити підпис осознанно. Крім того, ще одна категорія, яка буде відігравати, мабуть, визначальну роль, це оцінщики. З асоціацією дуже довго ми про це говорили, і зараз на виході проект постанови про оценщика, про оцінювання систем захисту інформації. Саме завдяки взаємодії з громадськістю ми прийшли до тої норми, щоб унеможливити негативний вплив на бізнес з точки зору держави і унеможливити негативний вплив з точки зору бізнесу на систему захисту інформації з точки зору заниження вимог і або їх ігнорування. Дуже велику роль будуть відігравати саме оцінщики, які будуть знаходитися у відкритому реєстрі з відповідним не переліком, а кількістю систем, що були авторизовані за їх допомогою консультативною, та кількість систем, яка була авторизація скасована. І саме відповідальність і збереження, і, так сказати, щоб надання відповідного рівня довіри до результатів було саме на поверхні, і кожен державний орган мав розуміти, возьму я цього оцінщика, неважливо, в якій він компанії буде працювати, возьму я цього оцінщика проводити певні роботи у себе, чи не візьму. Стоїть мені взяти оцінщика, який зробив там 20 робіт, і тільки одна була скасована, або той, хто зробив 10 і 9 було скасовано. Саме конкурентна спроможність і відповідальність збереження свого власного іміджу виходять на перші шпальти. Сподіваємося, що на новому ринку невідповідальних ліцензіатів, оценщиків і компаній, що будуть цим займатися, не буде. З точки зору Держспецзв'язку підтримка цього начинання є. В принципі, можу сказати, що як директор департаменту державного контролю зараз практично немає ситуації, коли за результатами цих заходів ми скасовуємо авторизацію або атестати відповідності. У державних органів, у бізнесу должна бути альтернатива. Якщо ми скасуємо авторизацію, у вас мають бути вірні, атестати відповідності, у вас повинні бути механізми для виходу в публічну площину, в юридичну значиму і закриття це відповідно до закону. До моменту завершення створення всієї інфраструктури нормативки жорстких заходів не буде. Після так, жорсткі заходи будуть і саме з акцентом на кожного оцінщика. Зараз поки ні, тому є можливість повчитись, є можливість потренуватись, набити шишок, за які, ну скажімо, відповідальність буде не така жорстка, як могла би бути. Що ще я, мабуть, хотів би додати? Саме клієнтський вимір, як зараз модно говорити, спрямований на власника, на оцінщика, на розпорядника інформації. Саме ризик-орієнтовний підхід забезпечить в повному обсязі, ми дуже сподіваємось, відповідний рівень захисту інформації. Але всі на цьому ринку мають отримати відповідне свідоцтво кваліфікаційного центру. Чому це саме важливо? Якщо більшість із присутніх і ті, хто мене бачить, ми практично всі знайомі, в той чи інший спосіб ми перетинались або по професійній діяльності, або на громадських заходах. Пам'ятаєте, 4 роки директор департаменту захисту інформації, вся сфера проходила через мої руки. Тому можу сказати так, що компетенцій було достатньо, коли я пішов в кваліфікаційний центр здавати на аудитора інформаційної безпеки. І, до речі, це дуже з одного боку прикро, а з іншого боку показник відповідного рівня іспиту. З двох попиток цей іспит я не здав. Перший раз, я завжди кажу, я на 73,5 з 75 балів набрав, в другий трохи менше. Тому підхід дуже жорсткий. На цей ринок вийдуть ті, хто обладають певними компетенціями з профілів, з аудита, вся 27 серія, частково європейські стандарти, BSI маю на увазі, ISO і ECU в тому числі. Тому також знання в адмініструванні мереж, їх проєктуванні, все це з таким дуже потужним вузлом зв'язується для тих, хто буде відповідати за авторизацію систем, хто буде відповідати за їх оцінку. Це в двох словах то, як буде розвиватись далі ця галузь. Вибачаю, що не пройшовся по слайдам, можна, звісно, пробігтись, але саме в цьому кабінеті певний період часу тому з паном Олегом, коли тут був виступ, у нього був останній слайд. Ми можемо, мабуть, зараз. Да, ми можемо до нього перейти, але вибачай. І це визначальна історія взагалі. Олег, це твоя, да, це твоя розробка.
Зачепила.
Тут варіантів не може бути. КСЗІ 2.0 не повинна бути, не повинна з'явитися. Тому я прошу цю спільноту дуже уважно віднестись до цієї історії і врахувати ті недоліки, які, ну, скажімо, привели до необхідності заміни КСЗІ. На що міняти РМФ НІСТи, ну, складно себе уявити. Тому прохання до всіх дуже ретельно до цього ставитися. Готов відповісти на наявні питання.
Ну, поки всі готуються з питаннями, я вже їх накидав. І найперше питання, у мене кілька питань, вже блок такий є питань. Найперше питання, от ви зрозуміли, чому якраз таки я і хотів вас запросити на кіберсекцію, але я завжди запрошую Держспецзв'язок, а тим паче, скажімо так, людей, які в Держспецзв'язку мають компетенції і високий рівень компетенції. Просто цікаво. От мені цікаво, коли приймався цей, вибачте за мою епітет, злощасний 11290, чи він уже законопроект, чи став законом 4336, в ньому відсутня перехідний період. І я вже за це сьогодні казав. Ну, зазвичай ми так з колегами спілкувалися, 3-5 років було б достатньо, щоб перейти від КСЗІзму до цього.
А нам ще погіршує стан умови війни, жорсткої війни з ворогом. І от як в умовах, чи розраховувалось в ДСТЗ, як працювати в умовах відсутності от цього перехідного періоду, це перше питання, від КСЗІ до РМФ. Коли ми знаємо, що наші ті всі сертифікати, вони дійсні до кінця воєнного стану. Ну, воєнний стан може припинитись Верховної Ради, яку от мій дуже поважний <laughs> друг і колега професор казав, краще замінити на штучний інтелект, чи додати туди інтелект і Верховну Раду. Вони можуть прийняти в будь-який момент. От що нам робити?
Почну трошки теж з маленького екскурса. Березень 22-го року. Розуміння, що системи частково втрачають атестати, частково змінюються, але певні роботи проходили вже тоді. Експертна рада з питань ТЗІ, адміністрації Держспецзв'язку, після таких бурхливих обговорень і суперечок всередині, все ж прийняли рішення не зупиняти ті атестати і висновки, які є на той момент, які втрачали чинність там в ближайший час. Але пам'ятаєте ж, 22-й рік ніхто не думав, що війна це може бути затяжною. Або Україна вистоїть, або впаде, варіанта іншого не було. Але створювати передумови щодо виходу з легітимної історії цілого пласту систем ми не мали права. Тому рішення було прийнято, ми розраховуємо на відповідальність і власників, і ліцензіатів, тому було прийнято рішення і закріплене протокольно, що ті системи, в яких атестат відповідності завершався, ті експертні висновки, які завершались на той період, продляються до кінця військового стану. Потім, трохи пізніше, подивившись на цю історію, не було зовсім зрозуміло, проходить експертиза і по скороченій, мабуть, процедурі, і не було зрозуміло, а який термін же ж должен буде бути встановлений. Тому для того, щоб провести єдину черту по цій історії, і було прийнято рішення до кінця військового стану. Але підкреслюю, це був 22-й рік. Так, мабуть, за цей час треба було переглянути цю норму, і або визначити 5 років, або скоротити і підвести під новий процес акредитації, авторизації або експертизи.
Але у нас депутати, як избранники народу, представники, і, до речі, може, хтось не знають, але кожен депутат – це, согласно Конституції, представник всього народу України.
Без інтелекту. Ні, вони цього не знають.
От. Тому рішення, коли в проєкті був перехідний період, я сам його бачив в проєкті закону, там чорним по білому було записано перехідний період. Є він визначений, і певні норми там були. Але в остаточній редакції раз і цього переходного періоду нема, і вже в такому вигляді закон підписав Верховний Головнокомандувач. Тому раз так, то виходимо з тої ситуації, яка є наразі. Тому адміністрація Держспецзв'язку трошки здемпфірувала оці максимально жорсткі норми, які були в законі про перехід на нову систему практично автоматично. Це низка постанов, що зараз прийнята, низка постанов, що в стадії погодження з державними органами та громадськістю пройшла певний період як регуляторний акт. Тому в кінцевому випадку практично всі шероховатості, всі аспекти, які не були врегульовані законом, вони будуть врегульовані підзаконними нормативними актами і створять повноцінну інфраструктуру, або, як зараз дуже модно про це казати, екосистему захисту інформації со своїми суб'єктами, об'єктами, со своїми нормативними правовими актами, со своїми взаємодіючими зв'язками і таке інше.
Ну, у нас в залі є питання.
Ні, тут не питання, скоріше доповнення.
Олег Володимирович.
Ну, насправді, да, перехідний період пропав між другим і другим повторним читанням, і дуже багато питань до цього закону, в принципі, ну, то таке. У мене зауваження щодо дії до кінця воєнного стану. Ну, уявімо собі, система була атестована в 2017 році, плюс 5 років, да, там давали. Плюс 5 років, далі включається автоматичний режим продовження до кінця воєнного стану, то там більше 3 років війна, умовно, 10 років система там, ну, там, може 10 років система не мінятися. Це насправді взагалі неприйнятно. Ну, не може система безпеки без змін функціонувати 10 років, там, да навіть 5. Тут навіть про роки складно говорити. Тому система має бути динамічна. Динамічна не просто кожна система, вона розвивається. Точно так же має розвиватися і безпека. Вона змінюється, поверхня атак, загроз змінюється, відповідно, і система теж має мінятися. Тому питання оцих до кінця воєнного стану однозначно треба переглядати, тому що, ну, це, ну, Коли це відключена система типу АЕС клас 1, печатні машинки хай там собі якось живуть, бовтаються. Але якщо система підключена десь і має доступ до мережі, ну це точно не прийнятно. Десь так, в мене все.
Олег Володимирович, це легко казати, коли ви це вже зробили.
Да.
Що робити тим, хто не зробив? От у мене питання наступне. Скільки в країні потрібно оцінювачів, щоб всіх оцінити? Скільки, згідно закону 4336, скільки потрібно компаній, які мають провести зовнішній аудит? Скільки є фахівців, які будуть прийняті, от всі комунальні підприємства, місцеві ради, держпідприємства, ОКІ, я вже не кажу там за операторів-провайдерів, які з цим стикаються. У нас сьогодні з 22 до 23 років можна виїхати за кордон. І зараз у нас велика проблема. В Німеччині проблема, у них подвоїлась кількість бажаючих отримати, скажімо так, соціальний захист. А у нас проблема, а нам пропонують завести, там, не знаю кого, китайців, там, тайців чи індусів. Але ж вони на цьому не розбираються. От як цю проблему вирішити? Чи розраховувалися ці показники Держспецзв'язку? Я вибачаюсь за таке гостре питання, але вони тиснуть нас.
Да, да. Наразі я не звик, звичайно, їсти хліб інших департаментів, але спробую відповісти на це питання. Якщо пам'ятаєте, скільки ліцензіатів було ліцензовано адміністрацію Держспецзв'язку в сфері технічного захисту інформації?
І вже злякались.
Там орієнтовно трошки більше, ніж 200. З них десь одна третина відпадає, як отримали ліцензію і не працюють. Ще одна третина десь працюють, но більш ближче до державної таємниці, саме пов'язане з Темпестом, саме з ТЗІ технічним захистом, саме з ПМІнами. І десь одна третина, тобто порядка там 50, максимум 60 компаній, які займались на ринку саме захисту інформації з точки зору побудови систем захисту, їх оцінювання і потім <clears throat> авторизації в новому форматі. Тобто, якщо брати так орієнтовно 60 компаній, з них навіть якщо одна людина в компанії цим займається, це не завжди так, ну, до речі, там чоловік 100, плюс-мінус. Много – це багато, з одного боку це мало, з іншого боку це багато. Тому, якщо пам'ятаємо, опять же, к злощасному або нещасному КСЗ повернемось, вони цю систему запускали теж з нуля.
І держава з нуля, з недоліками, з недолугістю, але запускала з нуля, і не було в певний час жодного ні ліцензіата, жодного тот, хто мог оцінити, жодної людини, що могла побудувати. І потрошки, потрошки на той нормативній базі, що була, ця історія розвинулась. На мій погляд, плюс-мінус в обсягі в районі 100 оцінювачів саме той пул, який зможе на базовому етапі стартувати і зрушити цю історію з мертвої точки. От дуже велика кількість, я знаю, в певних силових структурах і мобілізованих бивших ліцензіатів, і фахівців. Тому в державних органах зараз саме ті, хто в погонах, цим не так погано. Для цивільних державних установ, міністерств, відомств, так, це дуже велика проблема, тому що знайти на ринку фахівців, які зможуть, знаючи певні підходи по КСЗІ, знаючи певні аспекти по вопросам цифровізації, по побудові систем, по їх налаштуванню, адмініструванню, ще зверху в ідеалі Cisco CCNA, CCNP, зверху ще в ідеалі знання ISO IEC 27 серії, а також провідних практик по захисту інформації. Саме цих людей дуже мало. Але потрошки, потрошки ми цю систему розов'ємо, тому підкреслюю, Департамент державного контролю поки що, і теж підкреслюю це слово, зверствувати по лишенню акредитації, атестації, атестата відповідності, скасування не буде. Тому ми завжди зараз даємо можливість усунути ті недоліки, що є, підготуватись. І 26-й рік і для бізнесу, і для держави буде саме тим механізмом, який дозволить вийти на певний рівень забезпеченості. Тому от в цьому напрямку і рухаємось.
Дякую за таку змістовну відповідь. Дай Боже, щоб воно так було, бо у нас все мінливо. Ви знаєте, там можемо прокинутися там з чимось іншим, <laughs> з якоюсь іншою думкою. Ну, найголовніше, щоб все ж таки залишалася інституціональна пам'ять в Держспецзв'язку, як нашого органу центральної виконавчої влади, якому ми підпорядкуємо, ну, крім Міністерства оборони, у них там все своє, вони молодці, вони це зробили.
Так. У них своя пам'ять є.
І до речі, Я не хочу на ніяких там собі нагород, але одним з аргументів, коли я воював і 88.7 проти законопроєктів інших, було якраз таки Міністерство оборони. Це найголовніше те ЗСУ, Міністерство оборони, що нас на сьогодні рятує. Бо за їх, скажімо так, якщо відсутності тої системи, яка була раніше, це було дуже-дуже важко зробити.